Добрий день! З вами психолог Анастасія. Сьогодні ми робимо медитацію для того, щоб звільнитися від обмежуючих переконань про гроші і налаштувати свідомість на фінансовий успіх. Сядьте зручно або ляжте в тихому місці, де вас ніхто не потурбує. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих. Затримайте дихання на кілька секунд і повільно видихніть через рот. Повторіть дихання носом і видих через рот три рази, дозволяючи своєму тілу розслабитися з кожним видихом. Відчуйте себе у теперішньому моменті. Уявіть, що ваше тіло – це дерево. Ваші ноги – це коріння, яке тягнеться вглиб землі, утримуючи стабільність, силу та енергію. Скажіть собі: я заземлена і відкрита для потоку і достатку. Уявіть, що перед вами стоїть коробка. В цій коробці знаходяться всі ваші обмежуючі переконання про гроші, страхи, сумніви, упередження. Наприклад, я не заслуговую на достаток, гроші приходять важко, їх завжди бракує. Покладіть кожне з них у коробку. Закрийте її. Уявіть, як вона розчиняється у повітрі, зникаючи безслідно. Відчуйте легкість, коли ці обмеження покидають вас. Скажіть собі: я звільняюся від усіх обмежень, які стримують мій фінансовий ріст. А тепер уявіть, як виглядає ваше фінансово успішне життя. Де ви знаходитесь? Як ви почуваєтеся? Що ви робите з грошима, які у вас є? Відчуйте радість, свободу і впевненість, які приходять разом із цим успіхом.
Уявіть, як гроші – це потік світла чи енергії, що вільно тече до вас. Цей потік постійний, невичерпний і легкий. Ви приймаєте його без опору, бо знаєте, що заслуговуєте на достаток. Скажіть собі, гроші приходять до мене легко і без зусиль. Я відкрита до нових можливостей і джерел доходу. Я фінансово забезпечена і ділюсь достатком із радістю. Уявіть, що у вашій долоні лежить маленький золотий ключ. Це символ вашого фінансового потенціалу. Ви берете цей ключ і відкриваєте перед собою двері. За ними нескінченні можливості, ресурси і успіх. Відчуйте, як за цими дверима світ підтримує вас і ваші наміри. Усвідомте, що ви маєте все необхідне для досягнення фінансових цілей. Скажіть собі, я відкриваю двері до фінансового достатку та успіху. Я використовую свій потенціал для створення життя, яке люблю. Зробіть глибокий вдих і повільно видихніть. Відчуйте своє тіло, як воно торкається поверхні, на якій ви сидите. Поверніть увагу до теперішнього моменту. Скажіть собі, я налаштована на достаток. Я готова приймати і діяти. Коли будете готові, відкрийте очі. Посміхніться собі і зробіть перший крок до свого фінансового зростання. Ця медитація допомагає налаштуватись на фінансовий успіх і відчути внутрішню готовність до змін. Виконуйте її регулярно, щоб підтримати свій позитивний стан і відкритість до достатку. Гарного вам дня!